Так просто. А він лежить, найбільший поет Галицької України, такий бідний, як весь наш народ, сказав приятель Франка, професор Бігеляйзен. Негідні ми були мати між собою таку людину, як Франко, коли не вміли краще дбати про нього за його життя і по його смерті. Йому судилася така доля собача, і що він від неї не годен ніяк виздоровитися. Вона переслідувала його змалку і буде переслідувати до кінця. Зовсім те саме, що з Шевченком, коли не гірше, писав Володимир Гостюк, товариш Франка, до Михайла Коцюбинського. А як мільйонів куплений сльозами день світла, щастя й волі завітає, то чень в новім великім людськім храмі хтось добрим словом і мене згадає. Сьогодні один з таких днів. Згадаємо, пом'янемо добрим словом, а в вінець пам'яті вплетемо щирі слова шани, вдячності, гордості і помолимося за його душу.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в свої спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зі святими упокій, Христе, душі усопших слуг Твоїх, про яких ми сьогодні пам'ять творимо, Івана, його батьків, дружини і дітей. Прости їм провини вільні і невільні, прийми їх до свого пренебесного царства. А тут, поміж нами у молитві, вчини їм, Господи, вічную пам'ять. Христос бо воскрес. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Поет, прозаїк, драматург, геній. Мабуть, такі велетні духу, праці, подвижництва, мужності, як Іван Франко, народжуються раз на тисячоліття. Але чому така важка доля у генія? Адже небагато можна назвати в історії людства постатей, рівних йому за різнобічністю таланту і гідних великих титанів епохи Відродження. Чому озиратися в минуле страшно? Одні страждання, приниження, постійна боротьба за хліб насущний. Непотрібність для чужих, презирство у своїх і тюрми. Йшов по житті, мов по гарячих пісках Моавської пустелі. Від ходи тої відлітали нігті на ногах. Відкривалися рани, як тоді, коли без милосердя гнали жандарми з Коломиї у рідні Нагуєвичі босого, щоб час відвідин Галичини цісарем не було Франка на цій землі, бо він неблагонадійний. Чи коли він чекав смерті у готелі, не маючи ні грошей, ні їди, закрився в кімнаті і чекав смерті. Слуга готельний змилостивився і приніс йому ложку зупи.
то він би інакше був помер. Він був утомлений, дуже втомлений життям і боротьбою.
1906 рік. Збірка поезій явила читачеві зболену душу поета, гуманну і безконечно страждаючу за свій надалі поневолений народ. Іван Франко писав: «Поете, тям, на шляху життєвому тобі перлини щастя не знайти, ні захисту від бурі, злив і грому. Поете, тям, зазнати маєш ти всіх мук буття, всіх болів і зневажень, за ким дійдеш до світлої мети». Були і ясні хвилини. Про одну із них оповіла вчителька із Ходорова. Серпень. Вшановують 40-річний ювілей Івана Франка. Серед вінків, які депутація установила вздовж шаф у хаті Франка, затримався довше перед великим терновим вінком з китицею білих рож і червоними стрічками, на яких яснів золотий напис. «Від кого цей вінок?» – запитав. «Від жіноцтва ходорівської землі». «Чому ж терновий?» – усміхнувся неначе. «Бо тернова ваша слава». «А червоні стрічки?» «Це червона кривава стежка, яка йде через ваше тернове життя».
Золоті ж букви на ній, а це вже сліди вашої високожертовної 40-літньої діяльності. А ця китиця білих рож, це китиця ясних хвилин у вашому житті, високопостатний ювіляре. Поглянув швидко й допитливо, і тихо якось болісно сказав: «І скільки їх не було, але, — додав у момент якийсь, — ця хвилина, яку дали сте мені, нині є однією з тих білих рож». І подарував збірочку віршів під назвою «Із літ моєї молодості». І сказав: «Візьміть це на спомин. Ці вірші ще з ясних днів мого життя, з хвилин білих рож».
1914 рік. 100-та річниця від дня народження Тараса Шевченка. Іван Франко опубліковує присвяту. Він був сином мужика і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим. Доля переслідувала його в житті стільки могла, та вона не зуміла перетворити золото душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віру в Бога у зневіру і песимізм. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб дала доля йому лише по смерті – невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку в мільйоні людських сердець все наново збуджують його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко. Ця присвята багато в чому може бути віднесена й до Івана Франка. Тільки цього ніхто в ювілейний рік для Івана Франка не зробив, не написав. Не було присвяти. Якщо Тарас Шевченко збудив зі сну українську націю, то Франко все життя її виховував, вчив.
Бажав я для скованих волі, для скривджених кращої долі і рівного права для всіх. Се весь і єдиний мій гріх. Весь свій труд, душу, всі старання, усього себе віддав Іван Франко, як той Мойсей, народові, щоб вивести його з ганебної неволі та довести до землі обітованої волі, свободи, світлої мети. Правда, за яку стояв Іван Франко, його праця лишається навіки, як велике народне добро, котрого будуть черпати широкі верстви нашого народу і котрим уже й тепер можна повеличатися перед цілим світом, написав сучасник Франка у газеті «Громадський голос». Та ж недаром цвіт розвився, чей же буде з цвіту плід? Та ж недаром пробудився український жвавий рід. Та ж недаром іскри грають у очах ти молодих, чей нові мечі засяють у правицях, у твердих. Довго нас недоля жерла, досі нас наруга жре. Та ми крикнім: ще не вмерла, ще не вмерла і не вмре!
Похорони Івана Франка. Зібралися тисячі людей, щоб востаннє попрощатися з ним і провести в останню дорогу. А сонце сяяло так, ніби раділо, що для нього, Івана Франка, вже все позаду. Його земні муки вже дійшли межі, більше їх не буде. Митрополит Шептицький, перебуваючи на засланні в Курську, так сказав про смерть Франка: «Стрінула нас найтяжча жертва, тяжча за всі наші дотеперішні жертви світової війни». Напрочуд гарна днина, немовби саме небо хотіло йому відділити і відхилити всі хмари і бурі, що пролітали над його життям від колиски і до самої домовини. Вістка про смерть дивовижно швидко, як на воєнний час, рознеслася між людьми. Із рідних Нагуєвичів пішки босим помандрував до Львова востаннє побачитися з братом Захар Франко. Із другого кінця краю, з Криворівні, вирушила до Львова з вінком якась гуцулка. Історія зафіксувала лише одне: вона несла вінок і була босою. Тіло Франка поклали у склеп, не у свій, а у чужий. Він належав Мотичинським-Свачинським. І тільки в кінці березня 1921 року, після довгої і впертої боротьби українців з окупаційною владою, львівський магістрат таки виділив місце для постійного захоронення Івана Франка. Правда, виділене місце було смітником. Але була одна відрада, бо недалеко, неподалік знаходилися могили Шашкевича та Барвінського. 28 травня 1921 року було урочисто перенесено прах Івана Франка з гробівця Мотичинських-Свачинських у власний. Відкриття пам'ятника було урочистим і засвідчило велику повагу до Івана Франка. Група велосипедистів із Дрогобича привезла на могилу у срібному кубку землю із рідного місця. На цвинтарі зібралося понад 30 тисяч людей. До Львова прибули численні делегації, товариства, організації з усіх міст Галичини, а також Волині, Закарпаття, Буковини і навіть з Канади. Була присутня рідня Франка і Василь Стефаник. Пам'ятник — відлита з бронзи скульптура каменяра.
Прикутий до стіни каменяр Підняв вгору залізний молот, щоб розвалити цю могутню стіну і пробити дорогу в нове життя. Хоча знав, що тією дорогою піде не він, а інші. Підуть ті сковані, яким бажав волі. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, ні пам'яті в людей за сей кривавий труд. Що аж тоді підуть по сій дорозі люди, як ми проб'єм її та вирівняєм всюди, як наші кості тут під нею загниють. Та слави людської зовсім ми не бажали, бо не герої ми і не богатирі. Ні, ми невольники, хоч добровільно взяли на себе пута, ми рабами волі стали на шляху поступу. Ми лиш каменярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ.
Ну, насправді ми закінчили так сумно, бо це такі дні, це такий місяць. Хоча починали ми гарно, життя, яке прожив Франко, велике, славне. Ми дуже дякуємо нашим гостям. Дійсно було дуже цікаво. Ну, за браком часу ми так їх обмежили.
Вибачайте нам. Ну, як ви зрозуміли, це той бос, який відцвітав за вікном, коли Франко помирав. А це півонії, як він сказав, як сказали тогочасники, розквітали. Це символ того, що життя продовжувалося, продовжується. І ми повертаємося до наших таких буденних справ. Ігор, будь ласка, свічку і це прибери. Ви знаєте, не знаю, чи це так правильно, але може, на цьому треба було завершувати, але може я неправильно це побудувала все. Але в нас ще є дуже гарна справа і дуже гарна місія. Ми оголосили в рамках цього заходу конкурс між дітьми. Це було оголошено по школах, у школі мистецтв, у школі дитячої творчості. Ну і ми думали, що ми запросимо тільки дітей Косова, але відгукнулися діти із сіл. І з сіл було набагато більше.